Тиждень почався з масованого удару російських терористів. Близько 7 ранку 8 січня рашисти завдали масованого удару по Україні. Усього зафіксовано 59 цілей. З них знищено 26, 8 дронів та 18 крилатих ракет. Постраждали Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та Хмельниччина. Зокрема, по Харкову ворог вдарив 4 ракетами. В центрі міста пошкоджено освітній заклад, одна людина отримала поранення. Її доставили до лікарні. Також у селищі Вільча пошкоджено геріатричний пансіонат. У місті Зміїв Чугуївського району зафіксовано влучання у приватний будинок. Є загиблі та поранені.
На жаль, 62-річна жінка, яку деблокували з-під завалів будинку у Змієві, загинула. За уточненими даними, з-під завалів деблокували 63-річного чоловіка та 62-річну жінку. Ще одному 88-річному чоловіку надали першу медичну допомогу.
Цього тижня росіяни обстрілювали Харків щодня. Так, 10 січня двома ракетами С-300 пошкодили дитячий лікувальний оздоровчий центр. Там зруйновані медичний корпус і будівля їдальні. На щастя, без постраждалих. Вночі у четвер ворог завдав ракетних ударів по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили в територію готелю. Будівля частково пошкоджена, розпочалася пожежа. На парковці горіли автомобілі. Внаслідок ракетного обстрілу поранено 13 людей, зокрема і турецькі журналісти.
Близько 22:30 російські військові з території Білгородської області з застосуванням ракет типу С-300 здійснили обстріл міста Харкова, а саме Київського району. Внаслідок цього ракетного обстрілу одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад 30 цивільних осіб, з яких 8 – це персонал готелю і 23 – це постояльці цього готелю.
Під час масованої атаки у понеділок щонайменше 9 ракетних ударів зазнав Кривий Ріг. Пошкоджено торговельний центр, понад два десятки приватних будинків та понад 200 багатоповерхівок, три школи та дві лікарні. Місцевий житель отримав осколкові поранення. Внаслідок прильоту по Криворізькому району під завалами загинула жінка. Поцілили окупанти і по Новомосковську. Пошкоджено три адмінбудівлі, дві заправки, багатоповерхівка та автомобілі. Також вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, що проїжджала повз. Є постраждалі.
За уточненими даними, у Новомосковську через ракетний удар 27 постраждалих, 11 залишаються в медзакладі, з них четверо діти. У Кривому Розі та районі 4 потерпілих, одна людина госпіталізована в стані середньої тяжкості. Поряд з пораненими лікарі надають всю необхідну допомогу.
Тим часом тривають жорсткі бої поблизу Авдіївки. На відео видно, як наші сили оборони знищили ворожий сонцепьок за допомогою FPV-дрону. Вартість важкої вогнеметної системи в сотні разів перевищує вартість летального апарату. Ось чому в Україні продовжують розвивати проєкт «Армія дронів». Лише за минулий тиждень наші бійці за допомогою безпілотників знищили понад 140 одиниць важкої техніки та 300 рашистів.
Ударні роти БПЛА продовжують показувати неймовірну ефективність. Цього тижня підрозділи вразили майже 300 опорних пунктів, 33 танки та 50 броньованих машин. Загалом за півроку ударні роти вразили близько 10 тисяч ворожих цілей. Дякую захисникам та захисницям за роботу. Слава Україні!
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зустрівся з командирами підрозділів, які воюють на Куп'янському напрямку. Обговорили послідовність військових кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та спроможностей. Були ухвалені рішення для забезпечення першочергових потреб підрозділів. Головнокомандувач ЗСУ також відзначив військових за бойові заслуги.
Служу українському народу.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.